Клени, сакури, платани. Восени у Житомирі комунальне підприємство «Зеленбуд» планує висадити понад 270 дерев та кущів. Саме осінь – найкращий час для висадження зелених насаджень, каже інженерка з ландшафтного дизайну.
Це буде понад 270 дерев, так як ми планували за рік висадити, понад 300-330 було в планах. І вже згідно, як видаляються, ми намагаємося перекривати обов'язково ту цифру норми. Хтось скільки видалено, на даний момент видалено 212 дерев. І в нас обов'язково повинно перекритися посадка. Поки почали по своїх об'єктах висаджувати, це було біля шостої школи озеленена ділянка, там висаджувалися кущі і дерева. І далі по місту починаємо теж висаджувати. Тут більш в залежності від погодних умов. У нас була складна весна, у нас прийшлося зміщати посадку, то дощі, то в залежності від погодних умов. Осінь – це саме більш благоприятна пора, коли висаджуються рослини, в них краще приживаємось.
Найбільше дерев висадять на центральній вулиці Житомира – Київській.
Пройшла реконструкція тротуарів і видалились так само дерева, і ми маємо висадити таку кількість. Так, там буде близько 30 дерев висаджуватися липа. По Бориса Тена теж пройшла реконструкція, є лунки, чекаємо теж поставку посадматеріалу, тому що туди закуповуються шаровидні клени і будемо там висаджувати. І по остальних зелених зонах, вулицях і об'єктах, які закріплені за нашою територією. Це буде і так само Леха Качинського вулиця, там так само шаровидні клени будуть досаджуватися, там вони є, досаджувати. Це буде вулиця Київська, це будуть зелені зони і сквери. Це все по наших об'єктах. Будуть, як я вже сказала, шаровидні клени, це будуть так само закуповуватися сакури, це буде закуповуватися платан. І те, що ми вирощуємо наші посадматеріали, це і горобина, і наша липа, і клени звичайні, гостролисти.